Вирішив ПВП Честер проти трьох ботів. Починаємо. І проти мене Джанет, Джин і сам Честер. Не думаю, що ця катка буде легенька, але почнемо. Так, де вони є? Шукаємо. Ага. Мене зразу крисить Джанет і ще на Джин не нападаю, але я не здаюся, знову нападаю. Пробую вбити Джина, але щось не дуже виходить. Ну окей. Давайте знову нападемо. Так. Джин. Добре, попытка номер два. Ультанемо, ну не виходить. Блін, опять Джанет. Окей, у нас ще є всі шанси виграти. Поки що програємо. Добре, окей. Е, ну, я ледве майже вбиваю Джина, але ульт, ультую, але не виграю, на жаль. Ну, я нікого не вбиваю. Блін. Блін, треба щось зробити. Так, в мене є хілка, я можу похилитись в будь-який момент. Так, опа, опа, так, ледве майже вбиваю, ну блін. Тупий Джин мене притягнув, якби без нього все було б нормально. Дальше. Дальше, блін, я не можу вбити, мене опять крисить Джанет. Мені вже це починає надоїдати. Я хіба що вбив один раз. Все, кришу Джанет. Продано десять лайків.